Перед дванадцятою сесією обласної ради депутати провели останнє у цьому році засідання постійної комісії з питань паливно-енергетичного комплексу. Три компанії претендували на погодження спеціального дозволу без проведення аукціону, щоб видобувати на певних територіях Полтавщини природний газ, конденсат та нафту. Їхні керівники переконували у вигідності справи.
Прийняв рішення пройти державну перереєстрацію юридичної адреси своєї компанії з постановкою на податковий облік місто Полтава Полтавської області. Своїми кроками е, хочу забезпечити всі сто відсотків податкових платежів до бюджету Полтавщини.
Члени комісії вислухали очільників компанії, уточнили незрозумілу інформацію, але прийняли рішення таке ж, як і протягом останнього року. На сесії вони рекомендуватимуть своїм колегам відмовити у наданні дозволів компаніям. Депутату Ігору Горжію це рішення видалося неправильним.
Це ми обмежуємо їхню діяльність. Тобто ми або монополізуємо щось, або щось ми тоді вимагаємо незрозуміло.
У дві тисячі сімнадцятому депутати планують змінити співпрацю із газонафтовими компаніями.
Щоб е, в дві тисячі сімнадцятому році фінансовий план цих компаній було закладено п'ять відсотків від їхньої ренти, які б надходили саме до місцев, до громад.
Цю ініціативу схвалив міністр енергетики та вугільної промисловості України. За підтримкою депутати звернуться до Кабміну, керівників «Нафтогазу України» та «Укргазвидобування».
п'ять відсотків рентних платежів, які ви отримали в шістнадцятому році, заплатіть наперед нам в сімнадцятому, і тоді ми вам надамо дозвіл, і в подальшому в вісімнадцятому році вже ви будете платити всі. Утром деньги, вечером стулья, вечером деньги, утром стулья.
Нагадаємо, депутати обласної ради відмовлялися співпрацювати із нафтогазовими компаніями, доки у Верховній Раді не приймуть законопроект номер тридцять тридцять вісім. Згідно із ним, п'ять відсотків від рентної плати за користування надрами ділитимуть між місцевими бюджетами різного рівня. Гроші надходитимуть, зокрема, і до бюджетів об'єднаних територіальних громад. Ірина Соляник, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.